Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і ми продовжимо говорити про те, що насправді відбувається в, в переговорах між Києвом і Вашингтоном, Вашингтоном і Москвою, що насправді могли містити ці так звані угоди про мир чи перемир'я, чи контури стабільного миру, які Сполучені Штати передали союзникам і несоюзникам, і чим ця історія може завершитися. До нашого ефіру вже долучився Ігор Рейтерович, політолог. Ігоре, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я почну, мабуть, теж з оголошеним перемир'ям від Путіна, яке вже, між іншим, завершилося. Все-таки ми всі розуміємо, що в першу чергу це був важливий політичний жест, а, а не там мав якусь військову доцільність. Але от з політичної точки зору, Ігоре, розтлумачте ще ви нам, навіщо Путін це зробив, навіщо це йому от саме зараз? Раніше нічого подібного він не оголошував.
Я думаю, в нього, ну, тут було дві цілі, які він намагався якось досягнути. Перше, це таке, знаєте, звернення до Дональда Трампа, що дивіться, я все ж таки щось там роблю, щось планую, зі мною можна про щось домовлятися, і ми можемо говорити про якесь там перемир'я. Це, знаєте, як така реакція на деякі заяви, які йшли від американських урядовців, що Штатам скоро все набридло, вони вийдуть з цього процесу перемовин, а росіянам насправді дуже важливо, щоб Америка там залишалася. Тому що це е, ну, виводить росіян на певний рівень суб'єктності, дає їм можливість якісь глобальні речі обговорювати. Без, без цього, ну, Росія буде тим, ким вона була, власне, до всіх цих процесів, які запустив Дональд Трамп. Тобто вона буде країною-вигнанцем, яка має дуже обмежене коло спілкування, і це коло взагалі не стосується цивілізованого західного світу. Тому це була перша мета – якось там е, зробити приємне Дональду Трампу і нагадати, що Росія все ж таки може там про щось домовлятися. І друга була мета, друга ціль, я думаю, це підставити Україну. Тобто Путін сподівався, що Україна або відповість категорично ні, і по першому виступу Зеленського могло скластися таке враження, бо навіть була відповідна реакція деяких західних медіа, але потім достатньо швидко виправилися і навіть перехопили ініціативу, що добре, коли сказали, що ми не проти, будемо все контролювати, але при цьому росіяни, власне, давайте тоді говорити не про там тридцять годин, а про тридцять днів. Тобто в цьому контексті якось підставити Україну, виставити Україну як таку країну, яка не хоче цього перемир'я, теж не вийшло. Зрозуміло, що зараз росіяни розкажуть про якісь порушення зі сторони Збройних сил України, ну це буде дуже смішно виглядати на фоні величезної сотень там порушень, які, власне, вони робили. Так що тут Не вийшло у Путіна реалізувати ту мету, яка в нього була, і виставити Україну в якомусь не такому світлі. Ну, це поки все на сьогодні, але це ж, розумієте, це така історія, яка буде ще мати продовження. І отут цікаво подивитися, як взагалі Трамп це буде розцінювати, як прорив, як, скажімо так, свідчення того, що з Росією можна говорити, чи він зробить правильні висновки, зрозуміє, що Росія насправді маніпулює.
Я хочу сказати, що мої колеги з Радіо Свобода працювали на фронті останню добу, і вони особисто фільмували, як дрони атакували, при тому атакували там цивільні автівки або автівки волонтерів. Тому перемир'я для розуміння нашої аудиторії – це ж дуже-дуже таке відносне, так, відносний жест. По факту не було ніякого перемир'я, але я так розумію, що після оголошення Путіним сторони, ну, намагалися принаймні робити вигляд, що, що перемир'я є. Ну і наскільки я розумію, не було якихось там повітряних атак, принаймні Зеленський про це говорив. Ем, дивіться, Ігоре, в нас перед вами був посол Веселовський, і він ще от зазначив таку, таку деталь, що було би добре, якби в такій самій театральній манері там Зеленський викликав до себе Сирського і розпорядився розпочати перемир'я там на добу. Ну, тобто випередив би Путіна і продемонстрував би всьому світу, і Дональду Трампу в першу чергу, що це він ініціатор перемир'я, що, от, мовляв, ось тут Путін його е, обіграв і спробував себе виставити е, миротворцем на весь світ. Ну, вдалося, не вдалося, це вже дискусійне питання, але, але тим не менш. Чи ви поділяєте таку точку зору? Чи, чи, чи це змінило би щось?
Е, ну, дивіться, інформаційно би змінило, і е, мені здається, тут же питання в чому? В тому, що від Путіна чогось подібного на, Велик... ну, на Великдень треба було очікувати. Мені здалося, ну це моя суб'єктивна точка зору, по першій реакції, що це було трохи неочікувано для нас, ну, принаймні для влади. Да? Влада трошки так не зрозуміла, що відбувається, і намагалася швидко якось реагувати. От я ж не дарма згадав, що перша заява, вона була протрактована західними медіа як типу відмова. Потім все це виправ... виправили, але е, ми дійсно тут десь ініціативу втратили. За такою логікою ми могли це зробити першими. І треба, мабуть, було зробити це першими, сказати, що ми готові це зробити, і ми закликаємо Росію це зробити. Але, на жаль, ну, сталося так, як сталося. Тут вже немає сенсу посипати голову попелом. Це не перший раз, коли ми не визначаємо хід е, якихось там подій, а ми е, просто е, ну, пливемо за течією і реагуємо вже, власне, на якісь виклики, які з'являються. Е, Звичайно, це не дуже гарна історія, але, ну, закінчилася вона не так погано, як могла закінчитися, давайте так скажемо, з іміджової точки зору, там, з інформаційної точки зору. Е, І дуже правильна була вказівка, про яку писали медіа, що Дали, ну, якби вказівку таку, власне, нашим Збройним силам самим не атакувати, але обов'язково документувати всі порушення зі сторони Росії і відповідати, відповідати на якісь удари там, чи на якісь провокації, які, власне, робили росіяни. Оце дуже правильна історія, тому що, ну, знаєте, просто там е- піти на зустріч Росії, це було б неправильно, знаючи, що і як росіяни, власне, роблять. Тепер нам треба завершення цього так званого перемир'я, якого не було в реальності, правильно дуже оформити і правильно подати нашим партнерам. З європейцями, судячи з усього, в нас проблем немає. Їх влаштовують всі ті пояснення, і вони однозначно були на боці України навіть в цьому питанні. З американцями прийдеться постаратися.
Окей, тепер про угоду, про мир, яку нібито всі сторони отримали від Вашингтону. Ми не знаємо, що в тій угоді, ми не знаємо повний перелік умов, але що пишуть медіа? Що там в тій угоді про мир міститься послаблення санкцій для Росії, відмова України від окупованих територій повністю або частково, тут незрозуміло, бо Блумберг писало про всі окуповані території, ну як відмова, визнання фактичного контролю Росії над цими територіями, про юридичне там нічого не говориться, і відмова України від вступу до НАТО. Що мене тут, так би мовити, насторожує? От вчора вранці була, було повідомлення в Нью-Йорк Пост про те, що на переговорах в Парижі нібито е, українська делегація, і згадували Рустема Умєрова, міністра оборони, е, сказала, що вони на дев'яносто відсотків згодні з мирним планом е, Трампа. А вже вчора ближче до вечора в Міноборони сказали, ніхто ні з чим не погоджувався, та й взагалі я там, мовляв, чисто технічну роль виконував, моя задача слухати і передавати всі пропозиції керівництву держави. Ну, якось так трактували коментар Умєрова. Ігоре, чи розумієте ви до кінця, про що могла бути ця угода? І оце якась така, ну, знаєте, як, якоюсь таємничістю оповиті коментарі сторін. Я от до сих пір, уже ми три дні про це говоримо, я до кінця не розумію, які позиції всіх сторін а, у відповідь на ту угоду, яку вони отримали.
Ну, от це ж і найголовніше взагалі в цьому питанні. Дивіться, пишуть журналісти, ваші колеги, так, західних медіа. І, ну, з одного боку, їм дяка за те, що вони виконують свою роботу, з іншого боку, ну, іноді ці повідомлення, вони, ну, дуже, так, знаєте, неоднозначно виглядають. І отут питання, а звідки вони їх взагалі, взагалі отримали? Тому що фрази про те, що це якесь джерело або з адміністрації Білого дому, або джерело наближене до перемовин, от фраза про джерело наближене до перемовин мене дуже лякає, тому що часто такі джерела виявляються російськими, по суті, або афільованими з росіянами, коли вони вкидають певні такі тези і таким чином, ну, змінюють інформаційний порядок денний на свою користь. А з приводу цих пропозицій, ну, дивіться, з того, що було озвучено, я взагалі не представляю, я от до вас давав якраз коментар іноземному медіа, да, я взагалі не представляю, Як будь-хто в Україні, це ж питання навіть не в прізвищі, але ну, хто приймає рішення, виходить і каже, ми визнаємо суверенітет Росії над Кримом. Ну це ж неможливо, просто, апріорі. Це суперечить всьому. Е, війні е, страшній, яка з чотирнадцятого року і повномасштабна фаза з двадцять другого року, Конституції України, очікуванням громадян України і так далі. Тому якщо у американців дійсно вистачило розуму в лапках передати таку пропозицію, ну це тоді, мабуть, свідчить про крайній ступень їхньої неадекватності. Або є, правда, інший варіант. Вони подали таку пропозицію, розуміючи, що вони на неї отримують негативну відповідь, і це дасть їм можливість або протиснути якісь інші пропозиції, менш неоднозначні, але не сильно для нас прийнятні, або просто умити руки і сказати, ми намагалися, але українці не хочуть іти на поступки, тому ми виходимо з перемовин. А що стосується коментарів від міністра оборони, я не здивуюся, що він спочатку зробив цей коментар, коли він бачив якусь тільки частинку пропозиції, а коли почали спливати якісь додаткові факти, почало це виглядати дуже-дуже погано. І тому включалися в цей процес і, власне, давали відповіді, що ми нічого не коментуємо, це взагалі не до нас. Знаєте, все це можна було прибрати дуже одним простим порохом руки. Якби на ці перемовини їздив в першу чергу, в першу чергу, а можливо і в єдину чергу, давайте так скажемо, міністр закордонних справ, міністр закордонних справ, і тільки би він і президент коментували всі ці речі, які відбуваються стосовно цих перемовин. Тому що, з одного боку, ми на минулому тижні мали дуже важливу зустріч в Європі. Це, до речі, те, з чого Трампу треба було починати, сідати з європейцями і українцями, говорити, а потім би виходити до росіян. Але ну це ж Трамп, він почав з іншого боку. З одного боку, ми маємо позитивний момент, а з іншого боку, ну от ми маємо знову людей, які туди їдуть, які формально за це не відповідають, вони не уповноважені, вони щось коментують, і це потім призводить до дуже великих проблем. Ну а з приводу того, що нам там запропонували, я думаю, що ми вже на цьому тижні точно зрозуміємо, що там відповідає дійсності, що не відповідає дійсності, тому що яка ж реакція вона повинна бути. І я сподіваюся, що ця реакція, власне, буде офіційна. Ну, наприклад, вийде президент і скаже, нам запропонували те-то, те-то, це ми приймаємо, від цього ми категорично відмовляємося.
До речі, для контексту просто поясню нашій аудиторії, в Париж минулого тижня це дійсно була перша зустріч за участю європейців, бо раніше їх за стіл переговорів не пускали. Так от від українського боку поїхав Андрій Єрмак. Він, до речі, Ігоре, ви звернули увагу, він був в костюмі. Ну це так, це
Не перший раз, до речі, не перший раз. <laughs> Що породило конспіро...
вдруге, вдруге чи...
Ні, навіть не вдруге, це вже третій раз, коли він на зустрічах, мінімум третій раз. В костюмі, і це вже породило безліч конспірологічних теорій, <laughs> які ширяться анонімними провладними телеграм-каналами.
А ми, це, до речі, цікаво. Так, так от, я завершу. Поїхав Андрій Єрмак, він був в костюмі. Поїхав Рустем Умєров, який вже так напівміністр оборони, напівдипломат, бо дуже часто він просто бере участь в таких дипломатичних поїздках. І поїхав Андрій Сибіга. Я не знаю, Ігоре, може так випадково вийшло, але коли я в п'ятницю готувала свій ефір по, по темі, я шукала фотографії в агенціях. Я вам чесно скажу, я ледь знайшла Сибігу на тих фотографіях, тому що завжди, мабуть, ну, журналісти і фотокореспонденти фокусувалися саме на Єрмаку. Не знаю, там свідомо чи несвідомо вони це робили. А, до речі, а про які ви конспірології говорите? Не те, щоб я любитель конспірології, але іноді я е, читаю, звісно, ці всі анонімні телеграм-канали, які, я вважаю, є провладними і, може, навіть десь там е, ведуться з, з переулків довкола Банкової. Е, так, а що пишуть? Що ви маєте на увазі? Так,
Пишуть, що там же ледь не під-, не підсаджують, не підсаджують, значить, Зеленського, Єрмак ледь не збирається Зеленського міняти, і, значить, він, е, хоче, ну, показати себе єдино договороздатною людиною, отримати якісь там гарантії і так далі. Там же ж, розумієте, е, бо...
це ж було вже, Ігоре, це ж було вже.
А було, було, ну воно поширено, просто зараз всплеск такий, да, іде. Е, Це ж е, Дарвін ще колись казав, пам'ятаєте, що боротьба всередині виду, вона завжди жорсткіша, ніж боротьба між видами. От ми зараз таку боротьбу просто спостерігаємо. Але історія насправді показова, тому що, ну, знаєте, ми всі конспірології будемо і далі продовжувати жити, е, просто через те, про що я говорив, да, що в нас рішення приймають люди, які, е, ну, не уповноважені це робити, і, відповідно, ми змушені чути коментарі якихось там дотичних до процесів людей, а потім ці коментарі спростовуються, тому що з'являється якась додаткова інформація, і вони туди виглядають, не, ну, вже, м'яко кажучи, не в гарному світлі.
Ні, а я маю на увазі, що це ж було вже, ну, в принципі, Андрій Єрмак завжди був головним переговорником Володимира Зеленського, там від, від нормандських зустрічей. Та які там нормандські? Я пам'ятаю, там ви, мабуть, також ті часи, коли він ще там на мінські зустрічі їздив і, до речі, став ледь не першою офіційною особою України, який там підписала щось із представниками так званих Д Н Р, Л Н Р. Тому в цьому плані нічого не змінюється, він залишається головним переговорником, яку б посаду він не займав.
Ну, з одного боку так, але дивіться ж, е, ми зараз говорили в тому числі про коментарі Умєрова. От питання, хто от міністра оборони взагалі уповноважує на такі речі? Я взагалі не розумію, навіщо міністр оборони туди їздить. От який сенс міністра оборони їхати на такі речі? Я розумію, що російсько-українська війна, але в нас міністр – це не головнокомандувач Збройних сил, так? Це людина, яка повинна займатися забезпеченням фронту. Оскільки в нас забезпеченням фронту, м'яко кажучи, зараз не дуже, і є певні проблеми, ну, принаймні в якихось там сферах, то краще б він займався своїми речами безпосередніми, да, а замість того, щоб там сидіти на якихось перемовинах А потім ще й витрачати час міністерства, робити заяви, що ви не так зрозуміли, ми не те мали на увазі. Міністр закордонних справ туди повинен їздити, і я не знаю, коли це повинно дійти, власне, до України, ну, до нашої сторони е- і до Офісу президента, що от всі ці ігри з якимись там неформальними лідерами, неформальними, е, ну, скажімо так, моментами, да, ну, воно так не працює, і з цим треба закінчувати.
Ігоре, а ви допускаєте, що Дональд Трамп і Марко Рубіо, ну і взагалі адміністрація Трампа, вона не блефує, коли каже, що якщо сторони не досягнуть мирної угоди, США, що називають, умивають руки і виходять з переговорного процесу. Ви допускаєте, що це може статися?
Я допускаю, що Трамп може зробити таку заяву і навіть типу спробувати щось таке обіграти, але це закінчиться на другий день чи на третій день. Розумієте, Сполучені Штати настільки вже загрузли в цьому питанні, що вийти з нього і зробити вигляд, що вони тут не при чому, ну просто не вийде. Я вже мовчу про те, що це нанесе просто колосальний удар по іміджу, образу, рейтингу, я не знаю, там Сполучених Штатів і конкретно Дональда Трампа. Ну, просто колосальний удар. Трамп же ж безкінечно боїться е, повторення Афганістану. Да? Він шпиняє постійно Байдена за Афганістан, забуваючи, правда, нагадати про те, що він то взагалі почав виведення американських військ, і плани виведення були за його адміністрації сформовані. Байден їх просто довиконав, да, і довів до якогось завершення. Але Україна – це не Афганістан, це буде для, в іміджовому плані для Сполучених Штатів просто катастрофа. Я не в тому плані, що Україна там програє, буде окупована Росією. Ні, ми втримаємося в будь-якому випадку. Я в тому плані, що весь світ просто зрозуміє, ну, як можна чи не можна мати справу зі Сполученими Штатами. Тому це, мені здається, більше якась там фігура мови і спроба от всі сторони дисциплінувати і змусити їх, значить, активніше брати участь в цьому переговорному процесі і дати Трампу якийсь результат під тридцяте квітня, щоб він міг вийти і сказати, що на, на сто днів у мене є величезний дипломатичний прорив, і це тільки я міг зробити, а Байден такого зробити не міг. Це дуже, насправді, просто і примітивно у нього там побудовано, тому в цьому контексті воно от, отак виглядає.
Так, так, треба нагадати, що дійсно ось-ось спливає термін сто днів від, від початку каденції Трампа, і це дуже важливо під ці сто днів, ну, вийти з якоюсь перемогою. А, і, можливо, це такий елемент тиску. Але, ну, якщо не ця перемога, то принаймні до ста днів вони встигли підписати меморандум про, про намір в майбутньому підписати угоду про корисні копалини. І, в принципі, вже хоч якусь перемогу, але Трамп собі в кишеню поклав.
Ну, безумовно, йому треба щось показати. Ну, про корисні копалини це добре. І я думаю, що якщо е, ця угода буде підписана, Трамп її відпіарить по повній програмі, давайте так скажемо. Це буде явна така історія, яку він активно буде розганяти і розказувати, який він молодець і як він це круто зробив. Але йому треба щось із точки зору перемир'я. І тому от всі ці заяви, які ми чуємо останнім часом, вони от більшою мірою от спрямовані якраз в цей бік. Тобто він буде намагатися собі десь вибити, ну, щось таке. Просто історія з оцим так званим великодним перемир'ям, вона явно не може бути подана як історія успіху. Тому що де-факто ніякого перемир'я не було, і Трамп якось не сильно навіть поки що це коментував. Може, звичайно, він ще там не прокинувся і не осягнув масштаб того, що відбулося, але реакція в нього достатньо стримана на все це була. А я думаю, вона і надалі буде такою залишатися. Йому треба інше щось. І от щось інше, над цим будуть активно працювати на цьому тижні. Цей тиждень він дійсно буде, ну, етапний, тому що, ну, так чи інакше, всі ті розмови, з яких ми почали, вони ж, мабуть, будуть доведені до якогось логічного завершення. Тим більше, я думаю, що ще раз Віткофф поїде до Росії, незалежно від того, про що там домовляться, але з якимись там пропозиціями чи не пропозиціями він знову полетить до Москви і спробує з Путіним поспілкуватися.
Там ще буде зустріч в Лондоні, і, можливо, там уже теж будуть якісь підсумки. Ем, окей, Ігоре, а ви помітили, як тема виборів або складання повноважень Зеленського відійшла на другий план? Ну, взагалі ми зараз про це від Трампа не чуємо. Отже, все нормально. Зеленський, от можемо констатувати, станом на зараз Трампа влаштовує.
<laughs> Ну, цікаво, да? Зеленський влаштовує Трампа, <laughs> воно так звучить.
Ну, ми ж пам'ятаємо, які були, як, які були, які просто помідори, що на, ну, гнилі літали в бік Зеленського.
Були, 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 але дивіться, я думаю, що просто Трампу, на щастя, я ж зараз безвідносно кажу там до персони навіть нашого президента, да?
Так, так.
Але Трампу, на щастя, мабуть, його радники пояснили, що, пане президенте, взагалі-то Україна демократична країна, і там все відбувається дійсно на виборах. І е, може Зеленський кудись там і піде, але він може піти, піти в результаті виборів, це раз. Да? Ну, два, якщо він сам відмовиться, наприклад, балотуватися, але знов-таки це повинно бути оформлено в якусь процедуру, і це не буде завтра, або це не буде післязавтра. А коли, розумієте, ще Росія вкидає постійно в публічний, ну, в інформаційний простір тезу про те, що їхніми вимогами є де, що там, денацифікація і відставка Зеленського, то росіяни, ну, тільки роблять навпаки, бо, ну, всі категорично проти цього тоді будуть виступати. Що в Україні, що і, власне, там серед наших партнерів. Так що ця тема поки дійсно вона не спливає, але, ну, знаєте, знаючи просто, ну, таки Трампа, він може до неї ще повернутися в якомусь іншому форматі, в якомусь іншому контексті, але може. Ну, він може вийти там і сказати, наприклад, що ми би вже давним-давно домовилися, але от є Зеленський, він абсолютно недоговороздатний там, і доки він там буде, ми нічого робити не будемо. Такий варіант можливий. Він поки зараз мало ймовірний, тому що все ж таки ми покращили відносини з американцями, але б я б його повністю не відкидав, тому що Трамп людина емоційна, і він може ще до цього повернутися.
Я ж на сам кінець нагадаю, що якраз сьогодні, двадцять першого січня, три, шість років минає від другого туру президентських виборів у дев'ятнадцятому році, коли переміг Володимир Зеленський. Я, <laughs> я була, я якраз тоді працювала в штабі Зеленського, і я пам'ятаю, що після того, коли були оприлюднені перші результати екзитполів, Зеленський подякував кварталу дев'яносто, ну, всім своїм родичам, команді кварталу дев'яносто п'ять і сказав, що взагалі-то після того, що я побачив, ми можемо називатися квартал сімдесят три. Так що це така історична довідка, вже можна сказати. Дякую дуже. Ігор Рейтерович, політолог, був на Radio NV. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.